Друзі, перші про головне поїхали після бруду, що вилили на генерала з посадою посла, з В Л К та іншими дурницями. Залужний збирає термінову закриту нараду. Буде звернення до військових та українців. Зеленському запропонують уряд національної єдності без Єрмака та О П З Ж. Країна повинна єднатися навколо військових. Інакше через декілька місяців це вже узурпація влади. Сирський згоден із генералом, пише телеграм-канал «Офісне мишлення». Зеленський боїться за свою шкуру. Він не хоче віддати крісло президента. Як такі приклади ми бачимо, он глянули тільки у сусідів. В той же час Залужний заявив Зеленському, що йому Україна важливіша, ніж політична, тому шоу він робити не буде, але і мовчати не буде, зрадити і здати Україну не дасть, на якому посту він не був. Паралельно з цим щодо чуток про президентство Зеркаль. Колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ, екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль заявила, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Вона не виключила водночас, що може так статися у майбутньому. Про це Зеркаль повідомила в програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови «Нафтогазу» у президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не збираюся брати участь у політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра і які складуться обставини. Ми не можемо передбачити, у нас немає crystal ball, дала екс-заступниця глави М З С. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися із командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. А ось що говорила Лана останнім часом, звертаючись до українців.
Що нам треба вилізати з теплої ванни. Це от казочка про два роки, це знову ж таки казочка про теплу ванну. Любі громадяни, ви можете залишатися в своїх теплих ваннах доти, доки ви захочете. А ми будемо продовжувати розповідати вам приємні казки. Дійсно, ваші діти і онуки будуть сплачувати всі наші борги ще роками і роками. Але сьогодні ви будете сплачувати менше, і це вас має влаштовувати. Ну, це звідси. Ми або зараз будемо говорити вже реальними, реально розуміючи, де ми що маємо змінити у власних підходах, тому що Є С – це також про зміну підходів. Це про ринок, це про конкуренцію. І якщо ми зараз будемо запроваджувати всі європейські норми в тому обсязі, в якому вони діють в Європейському Союзі, то вибач, але нашому бізнесу буде, е,
Важко.
скажімо, важко, да. Але насправді це взагалі може їх поховати.
Взагалі зрозумілість, вона дуже важлива під час будь-якого просування зовнішнього вектору, тому що Будь-хто з тобою будує відносини з огляду на те, як ти поводишся і яку, ну, фактично, яку лінію ти провадиш. Якщо ти обманюєш або не дотримуєшся своїх позицій, то це негативно впливає, може не зараз, а в процесі точно буде наочно а, видно, що ти не є людиною, на яку можна покладатися.
Команда Трампа і оточення Трампа запускає цю хвилю щодо зміни Зеленського нон-стоп. Вони запускають її хвилю за хвилею, хвилю за хвилею. І тут постає вже питання до Володимира Олександровича і його реакції. Тобто реакція щодо того, що я готовий піти в обмін на НАТО, це прекрасна фраза, <laughs> але <clears throat> вона не несе ніякого навантаження.
В обмін на НАТО.
Там можна казати про те, що вони втручаються в наші демократичні процеси, але для Трампа це не має ніякого значення. Те, що це питання в нього існує, і те, що це на столі, це є чинником, який не можна брати, не брати до уваги.
Престижний англійський економіст повідомив, що офіс Єрмака Зеленського активно готується до виборів, що точкою відліку може стати п'яте травня, закінчуючи термін голосування за продовження військового стану, і що Зеленський хоче провести вибори максимально швидко. Ще англійці повідомили, що саме у світлі підготовки до стрімких виборів офіс Єрмака вирішив провести арешт Петра Порошенка. Залужного вирішено залякати, пише телеграм-канал Печерський пагорба. Наші джерела з Печерського пагорба повністю підтверджують цю інформацію, і якщо дещо доповнюють, а саме, якщо ви думаєте, навіщо офісу Єрмака вся ця війна з Порошенком, при тому, що їхні рейтинги не порівнянні, адже очевидно, що у разі виборів Зеленського обходить Порошенка граючи. Річ у тому, що в офісі Єрмака усвідомлюють їхній конкурент не Порошенко, їхній реальний конкурент генерал Валерій Залужний. До чого тоді тут Порошенко? А тут дуже просто. Порошенко – це ресурсна база, з якої стартує Залужний. Порошенко – це мільйони прихильників. Порошенко – це розгалужена партійна структура в регіонах. Порошенко – це фінанси, які нікуди не подінуться. Порошенко – це нарешті регіональні ЗМІ та три загальнодержавні телеканали, які підтримують опозицію. Просто нагадаємо, що саме телеканал Порошенко зробив президентом Віктора Ющенка. В офісі Єрмака справедливо вважаю, що посадивши Порошенка, вони дезорганізують цей механізм і вб'ють можливість для Росії Залужного обратися президентом України. Згодом можна буде навіть Порошенка випустити, вибачитися та заплатити компенсацію. Символічно справа буде зроблена логічно, але тут Проходить наступне питання: що сам Залужний? А Залужний нині сидить в Англії як миша за групою і на перший погляд не виявляє до політики жодного інтересу. І саме цим він кошмарно бісить офіс Єрмака. Там надто добре пам'ятають, як напередодні російського вторгнення Залужний ось так само зображував тупого служаку і слухняного виконавця. Однак виявилося, що все не так, як думали, і на Банковій, і що Зе Ес У почали діяти за планом, який в офісі Єрмака бачили загалом у розділі інші варіанти розвитку подій. В офісі Єрмака поведінку Залужного оцінюють по-різному. Від «це мій створений порохоботами» до «Залужний прийде нам амба». Єрмаковські яструби вважають, що Залужний діє як звік, тобто як генерал. Він готує операцію та проводить заходи щодо маскування та відволікання уваги. Один із заходів у дзвіниці Залужного – діяльність партії Порошенка у протистоянні з якою зав'яне офіс Єрмака. Як істинний генерал, Залужний дуже любить послаблювати супротивника ручками своїх союзників. А ось що офіс Єрмака не враховує. Він не враховує, що поки Порошенко на волі, Залужному з Порошенком доводиться рахуватися. Саме у Порошенка в руках фінанси та організаційна структура, але варто Порошенка посадити, як усе це опиниться в руках Залужного. Фінанси приходити не припинять. Думаєте, даремно войовничий Олексій Порошенко нині сидить не на фронті, а за кордоном. Партійна структура нікуди не подінеться і продовжить працювати з новим лідером і соратниками Порошенко навіть у підпіллі. Репресії проти партійного лідера перетворять порохоботів на боксерів, а для яких примирення з владою стане нереальним. І тоді Залужний кине кличе всіх, хто проти Зеленського, за мною. Втім, ми вважаємо, що всі ці плани реалізовані не будуть. Посадити Порошенка не вдасться. Фактом переслідування лідера української опозиції кабінет Трампа вже шантажує Зеленського. Ми писали свій покаянний лист Трампу, а не пост у Ікс. Зеленський кинувся писати після погроз США ввести санкції проти Єрмака та Татарова. Санкції вони бояться. Крім того, Порошенко має розкішні зв'язки в німецькій Ха Де Ес, а псувати відносини з Німеччиною для Зеленського зараз – це самогубство. Так і хто вам сказав, що п'ятого травня не продовжить воєнний стан? Ми дуже сумніваємося в тому, що до того часу станеться перемир'я з Москвою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.